Фуріоза ніколи своїх не кидає!
Ніколи!
Хочеш убити когось, і ти зможеш з цим жити?
Хулігани не працюють з поліцією.
Гей, пані офіцерко, чорт забирай!
Сильніше, ще!
Ти сказився, Голдене?
Ірландія та острови – це тема.
Це відбувається тут і зараз. Нам нарешті випав цей шанс. Ірландія має бути наша.
Але ти нікого не заарештувала, бо ти точно така сама, як ми. Сьогодні летимо у Дублін. Стрілятимемо ще поговоримо про гроші.
Голден любить гроші. А гроші люблять тишу.
Голден захоче війну, а я відступаю тільки вперед. Це моя територія!
Ми творимо історію. Що з тобою, мамо?
Я записала ранкові новини.
Це моє життя. Я закохався. Вийдеш за мене?
У мене є хлопець.
Про нас говоритимуть в усій Польщі.
Люди вважають їх просто хуліганами, та вони професіонали.